Вітаю вас! Ви дивитесь «Вісті Надії». З вами Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску поговоримо про таке. Сучасна Європа, християнські цінності чи одностатеві шлюби. Гуртожитки у Туреччині розділять за гендерною ознакою. Як допомогти наркозалежним стати на правильний шлях? У Москві білети за проїзд у метро продають за 30 присідань. На сьогодні тема номер один – що ж очікує на нашу державу в Євросоюзі? Які прогнози відносно гомосексуалізму, одностатевих шлюбів та абортів в процесі євроінтеграції? Адже зараз в 13 країнах світу дозволені одностатеві шлюби, у 17 – одностатеве партнерство. Серед таких держав 56% європейські. А от що ж чекає саме на Україну, дізнавалася Вікторія Михальчук.
28-29 листопада у Вільнюсі на третьому саміті Східного партнерства планується підписання угоди про асоціацію України із Євросоюзом. Жителі нашої країни вже зараз активно обговорюють свої за та проти. Серед 2200 сторінок можна знайти чимало привілеїв для України – безвізовий режим, тісна економічна співпраця та інше. Та багатьох українців тривожить, що разом із цими позитивними сторонами угоди в Україну війдуть нові принципи, притаманні культурі країн ЄС. Серед них і ідеологія підтримки гомосексуалізму, одностатевих шлюбів та абортів. Мова йде про директиву 2078 ЄС в додатку 39 до угоди.
Церква проти того, і тому я також. Я цього не підтримую абсолютно, мені це чуждо.
Можливо, зараз інші часи і молодь дивиться на це інакше, але нас виховували якось так зовсім інакше. Я вважаю, що подружжя має бути жінка і чоловік, і тоді в них ростуть нормальні, здорові діти, генетично повноцінне покоління.
Мода на це пройде, тому що сім'я і добробут людський, він завжди буде вічним, і він буде будуватися на нормальних партнерських стосунках. І просто зараз встрівати в цю війну, ми будемо втратити свій час. Час, історія вже, це явище давно існує, так, сексуальні меншинства, але вони до сих пір не зуміли завоювати пріоритету. І ця мода пройде.
Не секрет, що українці глибоко віруюча нація, і саме тому більшість її громадян не готові прийняти директиву 2078 ЄС в додатку 39 до угоди.
У посланні апостола Павла до римлян щонайменше піврозділу присвячено розгляду цієї теми, актуальної на той час, коли писалося послання до римлян, бо так жили в той час люди, допускали собі життя. І він про це пише. Через це Бог їх видав на на пожадливість ганебну, бо їхні жінки замінили природне єднання на протиприроднє. Тобто чітко говориться про те, що чоловіки мали статеві зносини, жінки мали статеві зносини один з одним. Так само і чоловіки, позаставивши природне єднання з жіночою статтю, розпалилися своєю пожадливістю один до одного, і чоловіки з чоловіками сором чинили. Вони прийняли в собі відплату відповідно їхньому блудові. Тобто Господь чітко говорить.
Обговорили ці болючі питання на прес-конференції у Львові, котру провела Всеукраїнська громадська організація «Батьківський комітет України».
Ci troviamo di fronte a un atteggiamento che non è solo discriminatorio nei confronti nostri, e cioè di coloro che vogliono semplicemente riaffermare il diritto naturale.
Сьогодні ми порушуємо цей традиційний зв'язок – любов між чоловіком і жінкою, і знаходимось перед викликом із боротьбою проти одностатевих стосунків.
Експерти попереджають, що першим кроком до введення гомосексуального тоталітаризму в будь-якій країні є нормативне закріплення толерантності до сексуальних меншин. Це питання на порядку денному і в Україні.
Семья, где мать и отец воспитывают своих детей в соответствии с подлинными нравственными ценностями, это еще и основа общественного доверия и настоящей свободы, без которой не может существовать демократическое государство. И без этой основы любой народ неизбежно погибает, неизбежно приходит к порабощению, теряет свою свободу. Поэтому все то, что угрожает семье, разрушает ее, это серьезная угроза для всего человечества, для основ каждого народа. И народы и государства, которые не защищают свои семьи, семейные ценности от подобных угроз, лишают себя будущего.
Платон колись наголосив, яка сім'я, така й держава. А Аристотель додав, кожна родина – частина держави. Мабуть, держава починається з сім'ї. Вислови відомих мислителів підтримали і на прес-конференції.
Люди всегда защищали семью, это было безоговорочной ценностью, и только бесчеловечные тоталитарные режимы, такие как нацистский режим, посягали на такие ценности, как связь между родителями и детьми, авторитет родителей, но даже они не посягали на брак между мужчиной и женщиной.
Однак пан Волонте наголосив, що нашим співвітчизникам поки що не слід завчасно перейматися з цього питання.
Le faccio solo un esempio, che la Polonia, quando è entrata in Europa, ha scritto nell'accordo di adesione che sul tema della famiglia, dell'educazione infantile
При підписанні договору про асоціацію з Європейським Союзом ніхто не змушує Україну відмовитися від своїх цінностей. Візьмемо, до прикладу, Польщу, яка при підписанні аналогічної угоди чітко зазначила, що в державній освіті, у правах громадян та своїх законах вона матиме автономію.
manteneva la propria autonomia. Quindi è possibile entrare in Europa mantenendo la propria identità.
Нагадаємо, що в червні 2013 року в Ялті пройшов Міжнародний батьківський форум, де було прийнято Ялтинський меморандум про захист сім'ї, батьківства, материнства і моральності. Меморандум закликає зробити захист сім'ї, традиційних сімейних і моральних цінностей пріоритетом державної політики. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Львів, Вісті Надії.
Від передозування наркотичними засобами не помирають, якщо вчасно надати допомогу. Про це розповів головний нарколог Міністерства охорони здоров'я України Анатолій Вієвський. Проблема в тому, що населення не інформоване щодо ознак передозування. Більше того, небагато людей знають, як взагалі вирватися з цього замкнутого кола. Як можна і як потрібно допомагати наркозалежним стати на правильний шлях, дізнавалася Катерина Філіпчук.
Україна не належить до країн, де найбільше людей помирає від передозування наркотичних засобів, зазначив головний нарколог Міністерства охорони здоров'я України Анатолій Вієвський. Однак це все одно залишається невирішеною проблемою, адже щороку в державі з діагнозом передозування помирають за офіційними даними близько 300 осіб, неофіційно ще більше. Це переважно люди молодого віку.
Біда то якраз в тому, що наше суспільство не ставиться адекватно ні в якій мірі до теми передозувань. Одна частина, яку я ще хотів сказати, яка сильно впливає на кількість передозувань в тому числі, це дистанція між хворим на наркоманію і суспільством. В нашому суспільстві ця дистанція дуже велика. Ми дуже відсахнули від себе тих, хто вживають.
Головна біда полягає в тому, що, на жаль, населення не просто байдуже відноситься до наркозалежних. Вони часто зневажливо осуджують їхні вчинки, замість того, щоб допомогти, стверджують фахівці. Крім того, більшість людей бояться підчепити від наркозалежних СНІД чи іншу небезпечну хворобу.
Я отрицательно отношусь к пьяницам, к наркоманам, к этим, ну, в какой-то мере отбросам общества.
Ну, якщо чесно, <laughs> я такого трішки боюся. Ну, якби вже дуже потрібно було, то я би допомогла, звісно.
Если вы не целуете кровавую рану и при этом у вас у самого не разорваны губы, то гепатитом вы не заболеете или ВИЧ-инфекцией. То есть нужно понимать элементарные вещи в плане передачи инфекции. Понятно, есть брезгливость, там он может быть грязный и так далее, но тут уже насколько нашего христианского сострадания хватит для того, чтобы помочь.
Лікарі зазначають, що більшість смертей можна було б уникнути, якби хворим в стані передозування була надана своєчасна допомога, а для цього українців слід навчити розпізнавати ознаки даного процесу. Зі збільшення рівня інформованості населення всього на 5% збільшується кількість врятованих життів на 3%. Тому якщо ви помітили десь на вулиці непритомну людину або особу, якій погано, ви можете розпізнати передозування за такими показниками. Сильно звужені зіниці, пригнічене дихання, посиніння шкіри, наявність на тілі виразок від ін'єкцій. Після виявлення даних ознак необхідно одразу викликати швидку допомогу за можливістю зробити ін'єкцію препаратом налоксон, що дасть майже 100% гарантію урятування життя.
Якщо ви, не дай Боже, опинилися в подібній ситуації поруч з кимось, єдине, що є дієве, ви можете почати діяти на точки, які розташовані на вухах.
Можна м'яти мочки, можна терти вуха, це гарантовано буде трошки посилювати, стимулювати серцеву діяльність, трошки посилювати дихальну діяльність.
Нужно желательно дождаться, потому что вы вызвали, вы дождались, вот вам человек. Если у человека передозировка, он, конечно, может не дожить до приезда скорой. Вот. Но, по крайней мере, создать ему комфортные условия, чтобы он лежал и мог дышать, чтобы он не подавился там рвотными массами, то есть он должен лежать на боку.
В свій час завдяки небайдужим людям та підтримці близьких колишній наркозалежний Олег Капацин зміг подолати смерть. Розповідає, вже й не сподівався, що виживе та повернеться до нормального життя. Але з Божою допомогою подолав страшну хворобу. Зараз він вважає своїм обов'язком допомагати наркозалежним і розповідати про свій досвід.
Я в своей жизни прошел все это, все круги ада, поэтому мне это близко и понятно. Я знаю, что переживают эти люди и как правильно им помочь. Я обратился за помощью в небо и к самым дорогим и близким людям, это родители, которые молились за меня. И Бог послал мне людей, которые также повели меня по этому этапу выздоровления.
Олег розповідає, що наркозалежним потрібна довготривала комплексна допомога, адже людина, яка довгий час вживала наркотичні чи алкогольні засоби, дуже деградувала як біо, соціо та духовна особистість.
Поэтому его нужно научить, как с этим жить, как правильно учиться поступать.
В одному з селищ неподалік від Києва Олег орендує приміщення, в якому вже п'ятий рік поспіль проходить програма «Жити тверезо». Завдяки їй більше 300 людей отримали допомогу і змогли повернутися до власних родин. Небайдужі люди підтримують цей проєкт фінансово, однак Олег мріє, як одного дня зможе побудувати справжній реабілітаційний центр для наркозалежних.
Мы мечтаем купить дом такой, чтобы построить общежитие, чтобы это было комфортабельное, удобное, чтобы были комнаты хорошие, но чтобы это были теплички, хозяйство, где ребята могут после реабилитации учиться чему-то, научиться, прежде чем выйти в социум, научиться чему-то, работе какой-то специальности, где формируется личность, формируется правильная система ценностей, человек учится брать ответственность на себя, он учится жить с этой проблемой, потому что она не исчезает вот так, раз и все.
Апостол Яков у своєму посланні сказав: «Отже, хто розуміє робити добре діло і не робить, тому гріх. Робіть добрі справи, і нехай ваше життя та життя інших стане щасливішим».
Пока человек жив и он дышит, вот, то Бог делает все для того, чтобы спасти человека. И у него есть все инструменты для того, чтобы такому человеку помочь.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Гуртожитки в Туреччині розділять за гендерною ознакою. Спільне проживання студентів обурює прем'єр-міністра країни Таїпа Ердогана.
Політик заявив, що неодруженим дівчатам та хлопцям неприпустимо жити під одним дахом. Влада вже розпочала розділення у державних гуртожитках, проте самих студентів ця реформа обурила. Водночас пан Ердоган відкидає будь-які звинувачення на свою адресу і не вважає таке рішення втручанням у особисте життя громадян Туреччини. За його словами, це потрібно, щоб захистити норми моралі та релігії. Ми не дозволяли і не дозволимо дівчатам та юнакам мешкати у державних гуртожитках разом. Що тут коїтиметься, ніхто не спрогнозує, а потім батьки нарікатимуть, де була держава. Ці кроки зроблені, щоб показати, що держава насторожі. Ми дбаємо про мораль, заявив прем'єр-міністр Туреччини. У Москві на станції метрополітену «Виставочна» встановили апарат, який пропонує заплатити за проїзд не рублями, а присіданнями. За одну проїздку необхідно присісти 30 разів. Це жест здоров'я, який будь-який пасажир може зробити напередодні Олімпіади в Сочі, пояснила ідею проекту прес-секретар московського метрополітену Катерина Біляєва. Кількість присідань вираховується за допомогою спеціального пристрою, тож одурити сучасні технології не вдасться. Встановлення апарату – спільна акція Олімпійського комітету Росії та Московського метрополітену. Їхній проект «Олімпійські зміни» направлений на те, щоб внести елементи спорту у звичне життя росіян. Придбати квиток за присідання москвичі зможуть до 4 грудня. Далі про те, чому шестирічна дівчинка з Каліфорнії продає гарбузи, чи шкодить бездротовий інтернет дитячому розвитку та хто врятував дворічну дитину, покинуту матір'ю неподалік Києва одну просто неба. Дивіться в короткому огляді. Маленька дівчинка з Каліфорнії використовує свою любов до вирощування овочів для того, щоб допомогти жінці, яка бореться з раком грудей. Хлої Селтон всього 6 років, але вона вже встановила на узбіччі невеличкий прилавок, на якому продає гарбузи, які дуже корисні для хворих на рак грудей. Всі гроші від продажу овочів Хлоя віддає Нікі Реєс, відомій ведучій з місцевого радіо, яка страждає на рак грудей. Про цей жахливий діагноз жінка дізналася рік тому і з тих пір перенесла кілька операцій. Моє лікування вимагає оплати великих рахунків, тому це малятко вирішило мені допомогти. Я не зустрічала такої доброти навіть серед дорослих, розповідає Реєс. Хлоя вже виростила 60 рожевих гарбузів, завдяки чому змогла пожертвувати майже $800 на лікарняні рахунки Ніки Реєс. Під Києвом безпритульний врятував дворічну дівчинку, яку невідомі виставили з машини на одеській трасі і поїхали геть. Всю ніч Олександр на прізвисько Зеленка зігрівав дівчинку власним теплом. Дівчинка з ростом мені по коліно стояла і дивилася по сторонах. Я почав дзвонити в міліцію, але там порадили звертатися в соціальні служби і кинули трубку. Я не міг залишити Катю на вулиці, розповідає Олександр. Вдень бездомний назбирав на кладовищі цукерок і годував ними дитину. Та до вечора зрозумів, що з дівчинкою треба щось робити. Тоді він і повів малечу до розташованого неподалік ресторанного комплексу «Чабани». Катю відвезли до дитячої лікарні в Боярку Київської області. Як повідомляють українські ЗМІ, у Катеринки знайшлися тато і бабуся, кожен з яких хоче забрати Катю собі. З ким саме надалі буде жити дівчинка, вирішать органи опіки.
Технологія Wi-Fi може нашкодити розвитку дітей та підлітків, застерігає ВООЗ. На думку медиків, система бездротового доступу до інтернету погано впливає на розвиток центральної нервової системи підростаючого покоління. Це викликано впливом електромагнітного випромінювання, яке створює додаткове навантаження на організм дитини. Разом з тим, у ВООЗ відзначають, що наявних даних недостатньо, щоб однозначно заявити про шкоду Wi-Fi для дитячого організму. Тому використання цієї системи, як і мобільних телефонів, віднесли до чинників недоведеного ризику. Для збору повноцінної статистики лікарям знадобиться 50 або навіть 100 років. Учні музичної школи при Київському інституті музики імені Глієра приймали почесних гостей. Юних музикантів відвідав другий президент України Леонід Кучма, а також онучка і праонук композитора і педагога Рейнгольда Глієра, чиє ім'я носить навчальний заклад. Леонід Кучма подарував дітям новий інструмент – фортепіано компанії Steinway & Sons. До кінця цього року ще 75 музичних шкіл у всіх областях України безкоштовно отримують такі ж піаніно преміум-класу цієї всесвітньо відомої фірми. Подарунок було зроблено в рамках благодійного проекту, ініційованого і реалізованого президентським фондом «Україна». Екс-президент також подякував викладачам школи за їхню сумлінну працю, яку він порівняв з роботою скульпторів. А Володимир Співаков, визнаний скрипаль і диригент, поділився радістю, що відтепер і в юних українських піаністів з'явилася можливість торкатися клавіш найкращих музичних інструментів. Християнський табір на замовлення пройшов на Вінниччині. Під час осінніх шкільних канікул на численні прохання підлітків служителі церкви адвентистів сьомого дня провели для них ще один табір для поглибленого вивчення Біблії. Літнього табору, на думку юнаків та дівчат, виявилося недостатньо. Про те, як молодь обирає життя з Богом, розкаже Вікторія Трофімчук.
Підлітки на Поділлі обрали своїм життєвим орієнтиром дорогу з Богом. Початком цього шляху був літній табір на Хмельниччині, де молоді люди ближче познайомились з Господом і впевнено вирішили пов'язати своє життя з ним. Керівник табору Людмила Шпильчук каже, сама здивована такою наполегливістю дітей в їх бажанні мати такі міцні стосунки з Богом.
На цьому таборі були діти, які захотіли заключити заповіт з Господом. Ми довго спілкувалися, говорили їм про те, що подумайте, це важливий крок у житті і бажано добре обдумати все це рішення. Але коли вони захотіли все-таки, кажуть, що ні, ми бажаємо цього зробити, ми їм казали, що добре, даємо вам 3 місяці для того, щоб ви добре підготувались, поспілкувалися з пасторами своїми, з церквою, з батьками порадилися. І тоді, якщо ваше бажання не пропаде, ми для вас організуємо особливе служіння.
Та це бажання не лише не зникло. Протягом 3 місяців підлітки не припиняли ділитися своїм прагненням з наставниками та пасторами. Поглиблено вивчали Біблію і таки домоглися проведення чотирьохденного табору, головною подією якого і стало водне хрещення.
В ім'я Отця, Сина та Святого Духа.
Амінь.
Не дивлячись на молодий вік охрещених, до цього важливого кроку в житті вони підійшли досить серйозно і зважено.
Я весь час читав Біблію, різні книги, думав весь час, як про ці всі істини Слова Божого.
У мене прийшла така думка прийняти хрещення ще на таборі, але так вийшло обставини, що я не прийняла там. І вже сьогодні, я з самого ранку, в мене було таке вознесіння. Я готувалась, молилася, читала Біблію.
Попереду ще нелегкий життєвий шлях, але добре, що молодь обрала пройти його з Богом вже зараз. Вікторія Трофімчук, Дмитро Порхун, Вінниця, Вісті Надії.
Обирайте життя з Богом, з ним завжди краще. На цьому все. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope.ua. На все добре.